Зараз хотілося б якраз поговорити про ту ситуацію, яка склалася у світовому футболі. Напередодні фіналу Ліги Європи, напередодні виборів старого нового президента Федерації ФІФА стався дуже великий скандал у стінах цієї організації. Провелися арешти, провелися обшуки, і в чому ж причина, розбиралася якраз наш кореспондент Оля Зоріна.
Шоста ранку. П'ятизірковий готель «Боруляк» у центрі Цюриха, де доба проживання коштує 4 тисячі доларів. Сюди заселяють учасників майбутнього конгресу ФІФА, на якому у п'ятницю мають обрати нового президента федерації. Люди зі швейцарської поліції в масках без шуму і пилу на основі запиту ФБР затримують спершу шістьох вищих чиновників ФІФА, згодом ще одного. Серед них немає президента Блаттера, але є два віце-президенти. Це очільник Конфедерації футболу Північної і Центральної Америки і країн Карибського басейну, так званої КОНКАКАФ, Джефрі Веб, та екс-президент Конфедерації південноамериканського футболу або ж КОНМЕБОЛ Еугеніо Фігередо. На них чекає екстрадиція до Штатів, але процес може затягтися, бо видачу оскаржили всі, крім одного затриманого.
Федеральне бюро розслідувань Сполучених Штатів Америки має, в принципі, агентуру по всьому світу. Тобто неважливо, чи це в Америці, чи це в Австралії, чи це в Європі вчиняються певні правопорушення. Тому я вважаю, що все ж таки була отримана достатньо інформації для того, щоб висувати підозри певним особам, які є високопосадовцями ФІФА.
Міжнародна футбольна спільнота нажахана. Блаттер добу не з'являється на публіці, змушуючи відповідати на незручні запитання представників ФІФА з відділу комунікацій та голову департаменту чемпіонату світу У-20, що саме має стартувати у Новій Зеландії.
Він не танцює у своєму офісі, не розслабляється, так розумієте?
We go on with the agenda that you know, and the election will take place as it was planned.
Він дуже спокійний, він бачить, що відбувається.
Ми не можемо говорити про недавні події.
Here we are not getting into any questions.
Всі погляди спрямовані на Нью-Йорк. Чекають на прес-конференцію головних нині осіб генерального прокурора США Лорети Лінч і директора Федерального бюро розслідувань Джеймса Комі. Чутки найрізноманітніші. Вони змушують спітніти Росію і Катар, бо паралельно з арештами за запитом ФБР швейцарська поліція розпочала своє розслідування щодо законності надання прав на проведення двох найближчих чемпіонатів світу 18 і 22 років Росії і Катару. У місті Великого Яблука Лінч оголосила, що саме інкримінують 14 фігурантам справи.
The most serious charges in the indictment now are the racketeering charges, and those are the charges that these defendants took the soccer enterprise and turned it into a criminal enterprise.
Якщо у двох словах, то ці люди брали хабарі і відмивали гроші через найбільші американські банки на продажу медійних та комерційних прав на телетрансляції футбольних змагань різних рівнів, не лише на обох американських континентах, а й у світовому масштабі.
The maximum sentence for that is a 20-year jail sentence. Of course, every defendant's sentence.
США проти. Цей заголовок звинувачення Департаменту юстиції Сполучених Штатів дає відповідь на запитання, чому справою займається ФБР. На 166 сторінках документа названі не лише усі фігуранти, а й у 47 пунктах обґрунтовано підозри: вимагання й отримання незаконних платежів, корупційна змова, шахрайство і відмивання грошей. Займалися цим три колишні чиновники ФІФА і шість нинішніх. Йдеться про зловживання впродовж понад 20 років і суму хабарів у розмірі 150 мільйонів доларів. Гроші проходили через найбільші американські банки, і саме рух цих коштів викликав підозри бюро. Паралельно з цією прес-конференцією проходять обшуки у штаб-квартирі КОНКАКАФ у Майамі. ФБР вилучає документи і фінансові звіти. А в Європі Платіні їде до Блаттера на відверту розмову.
Я сказав Блаттеру, як чоловік чоловіку, зніми свою кандидатуру з виборів президента.
Aujourd'hui, je viens te demander de quitter la FIFA, de démissionner de la FIFA, de partir de la FIFA.
Він відповів: вже пізно, конгрес зібрано.
Parce que l'image est mauvaise, on peut plus continuer comme ça.
Президент УЄФА погрожує Блаттеру бойкотом усіх змагань під егідою ФІФА і навіть утворенням паралельного чемпіонату світу. Платіні також попереджає, що переважна більшість європейських федерацій на виборах підтримає іншого кандидата – принца Алі бін Аль-Хусейна. Росія у цьому питанні пливе проти течії, відкрито підтримуючи Блаттера.
Stadium, no авария, is no problem.
Але найбільше пресу вражає не позиція Росії, її легко пояснити, а уміння її міністра спорту Віталія Мутка вести діалог з Європою.
There's no criminality. No criminality. Is Russian bidding is open, is no problem. I'm sorry.
Have you been investigated or have you been questioned or investigated?
Huh? In this is how money?
For you yourself?
The Russian is small money. <laughs>
But this is very bad news for the family of football, isn't it? It does not look good. Arrests, indictments, investigations.
Please, question to me is Russian. <laughs> I'm sorry.
Will you be voting for Mr. Blatter in tomorrow's elections? For Prince Ali.
Maybe tomorrow, no, tomorrow is this meeting будет Euro Association. Maybe будет recommendation National Association the Euro.
Блаттер з'являється на відкритті конгресу і говорить, що не може відповідати за людей, причетних до корупції. Цюрих стоїть на березі Тихого озера, але другий день тут штормить, немов у протоці Дрейка. Поліція вилучає документи у штаб-квартирі ФІФА. На завтра заплановані вибори президента. УЄФА в останній момент вирішує їх не бойкотувати, бо розуміє, що цим віддасть перемогу Блаттеру без бою. Конгрес проходить за запланованим порядком денним. Вибори не переносять, як того просили європейці. Принц Алі не здався у першому турі, але перевага Блаттера 133 проти 73 голосів зрештою змусила його відмовитися від подальшої боротьби і зняти свою кандидатуру з другого туру. Конгрес стримано видихає і вітає Блаттера з п'ятим поспіль терміном президентства. Швейцарець наголошує, що не відповідає за затриманих. У цій піраміді він не при справах. Мовляв, усі підозрювані вже звільнені зі своїх посад. Та репутацію легко втратити і важко відновлювати. За наступні 4 роки він обіцяє чинити те, що не чинив попередні 16 – повернути футболу красу, а федерації прозорість. Але робитиме це він тепер в умовах глибокого розколу серед членів ФІФА. Деякі з них переконані, Блаттер не всидить у своєму кріслі до кінця терміну.